Довгождане свято для батьків і дітей. У Врадіївці після тривалої реконструкції відкрили оновлений дитячий садочок «Ромашка» на вулиці Орджонікідзе. Занедбане приміщення колишнього дитсадка колгоспу «Україна» простояло більше 10 років без вікон і дверей. З набранням чинності закону України про обов'язкову дошкільну освіту дітей питання створення додаткових місць для її здобуття стало особливо актуальним, адже діючі ДНЗ були переповнені і не задовольняли потреби врадіївчан в дитячих садочках. Рішенням сесії Врадіївської селищної ради дане приміщення було прийнято на її баланс та розпочата його реконструкція в сучасний дошкільний навчальний заклад. В той час прилеглу територію було очищено від сміття та порослі, зроблено перекриття і покрівлю будинку, встановлено дверні та віконні блоки. Силами працівників Врадіївської селищної ради на чолі з селищним головою Миколою Леонідовичем Москаленком за довгий і тернистий час було виконано основні будівельні роботи, а саме: укріплено стіни, улаштовано та утеплено підлогу, покрівлю, фасад, проведені внутрішні електротехнічні сантехнічні роботи, змонтована водопровідна система та система водовідведення, дитсадок підключено до мережі центрального водопроводу, зроблена система опалення, підведено газопровід та підключено газ в діючу котельню, здійснені штукатурні та оздоблювальні роботи. Також на подвір'ї дитячого садка облаштовані ігрові майданчики. Доріжки оздоблено плиткою, посаджено 40 кущів троянд, близько 300 метрів паркану встановлено по периметру для огородження чималої території подвір'я. За підтримки губернатора Миколаївської області Миколи Петровича Круглова завершилося комплектування груп, ігрових та інших кімнат всім необхідним побутовим устаткуванням. Це і меблі, посуд, текстиль та багато чого іншого. Завдяки спільним зусиллям небайдужих врадіївчан та працівників Врадіївської селищної ради на чолі з селищним головою Миколою Леонідовичем Москаленком вдалося створити всі необхідні умови, щоб дітям було комфортно тут перебувати. Занедбане приміщення перетворилося на сучасний освітній заклад, в якому діти можуть якісно навчатися, відпочивати та розвиватися.
Після реконструкції стан дитячого дошкільного закладу відповідає сучасним санітарним та освітнім нормам. Світлі кімнати, нові меблі, яскраві іграшки і, звісно, привітні вихователі уже зачекалися маленьких врадіївчан. Зрештою, мить, на яку чекали так довго, настала. 11 грудня 2013 року відбулося урочисте відкриття дошкільного навчального закладу «Ромашка». Перерізали символічну стрічку представники як районної, так і місцевої влади, які звернулися до присутніх зі словами привітань та вдячності.
Я б хотів би всім сказати велике спасибі і батькам, і дідусям, і бабусям, і всі, хто приймали участь у відкритті цього чудового дитячого закладу. Ви знаєте, мабуть, оце приклад побудови Європи в окремому такому селищі, як ось у нас. Ось, мабуть, так нам треба працювати, і тоді ми будемо жити набагато краще. Я дуже щиро всім вдячний за підтримку, за роботу. Спасибі всім.
І тут працювали рука об руку, пліч опліч влада, народ і жителі ось цього регіону, де прийматимуть дитячий садок. Якщо ми так будемо працювати пліч опліч, значить, ми тоді набагато що здатні. Тому я бажаю всім нам ще більше діточок, а дитячі садки ми будемо будувати і будемо відкривати. Всім всього самого найкращого і в добрий путь!
Завітав у гості на свято та приєднався до привітань губернатор Миколаївської області Микола Петрович Круглов. А в гості, як годиться, з пустими руками не ходять. Тож кожен з дітлахів отримав по подарунку м'якій іграшці. Захід супроводжувався святковим концертом маленьких вихованців уже діючих дитсадків «Золотий ключик» та «Калинонька», які потішили своїм талантом гостей, батьків та педагогів.
А ты меня любишь? А ты со мной будешь? Так будем мы вместе, так будем мы рядом с тобою всегда.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінки лунає сміх, ігри радощі для всіх, друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Ромашка, ромашечка, всім затишно і весело,
Символічний ключ від нового дитячого садка вручили селищному голові Миколі Леонідовичу Москаленку, який передав його у надійні руки завідувача ДНЗ «Ромашка» Кітораги Олени Михайлівни.
Бажаю вам, дорогі малятка, радісних світанків, сонячних днів, цікавих і змістовних подорожей у світ добра, любові і знань.
А щоб завжди вихованці та працівники дитсадка «Ромашка» були під Божою опікою та ласкою, щоб їх стороною минали хвороби та негаразди, протоієрей Миколай Української православної церкви преподобної Параскеви провів його освячення. У ході свята члени виконкому Врадіївської селищної ради та державне підприємство «Врадіївське лісове господарство» розпочали добру справу. І біля дитсадка «Ромашка» вони започаткували алею та висадили перші 15 ялинок, які в майбутньому стануть справжньою окрасою закладу та доброю згадкою про справи небайдужих до дошкільнят людей. Підтримав гарне починання і губернатор Миколаївської області Микола Петрович Круглов. Свято закінчилося, а у дітлахів попереду нові друзі, цікаві заняття і яскраві іграшки. Маємо надію, що цей садочок стане домівкою радості для малечі, яка буде сюди бігти з нетерпінням, а їхні батьки будуть спокійно працювати, знаючи, що вони своїх діточок віддали в надійні руки. Телевісник Врадіївщини створений з ініціативи Врадіївської селищної ради на чолі з селищним головою Москаленком Миколою Леонідовичем. З питань пропозицій та зауважень щодо відеозйомки, монтажу та озвучення звертатись до Бабіної Ольги Миколаївни за адресою вулиця Героїв Врадіївщини, 126, телефон 9 64 49.